Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! двадцять дев'яте травня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Хочу зняти вам коротенький ролик про таку гібридну форму, як подарок Нікополю. Ця форма раннього терміну достигання, писанки Олега Михайловича. Що хотів за цю форму розповісти? Ця форма топ один на моєму винограднику. Чому саме, розповідаю. Перш за все, подивіться на її врожайність. Подивіться на її розмір суцвіть. Подивіться, оскільки вона суцвіть заложує на пагін. Ось одне суцвіття, яке гарне, ось друге суцвіття, третє суцвіття і ось четверте. Звісно, що я буду нормувати його, буду видаляти, але просто подивіться на, на врожайність. Ну, вона ще, звісно, ще не цвіла, але хоч тут і жіночий тип квітки, але в неї ніколи немає проблем з опилюванням. Ця форма – це надійна робоча, так сказати, лошадка. Чому? Тому що вона не хворіє фактично, ягода не тріщить від дощів, нічим фактично не поражається при рекомендованих обробках та, перш за все, її врожайність. Я ж вам кажу, подивіться, ось пагін, ось одне яке суцвіття здорове, ось, ось друге здоровезне, ось третє і, це, і ось поруч четверте. На кожний пагін, на кожний пагін вона несе мінімум два-три суцвіття, а то і чотири. При її ягоді в десять-дванадцять грамів я кожний рік залишаю по дві гронки на пагін. Вона чудово тягне і десь в середині серпня місяця вона в мене повністю достигає. Дивіться, на сьогоднішній день, двадцять дев'яте число, я обробив уже перед цвітінням, тому що я думаю, що днів через три-чотири вже почне цвісти майже весь виноградник. Ось на деяких навіть гронках, якщо уважно придивитися, ось навіть подарок Нікополю вже почало цвісти. Нагадаю вам, сьогодні двадцять дев'яте число. Чому саме ця форма мені подобається? Тому що в неї дуже виражений яркий мускатний смак, гарного кольору ягода, рожева. Та, перш за все, те, що вона дуже надійна, з нею не приходиться особо працювати, в тому плані, що немає ніяких танців з бубнами, собі росте, обробляється, пасинкується і все з нею чудово. Кожний рік вона мене ні разу ще не підводила, вона в повній нагрузочці, з гарною ягодкою рожевого кольору та ярко вираженим смаком.
Так що хотів розповісти вам за цю форму. На моєму винограднику скажу ще раз, що вона топ один. Тому що, ну, я думаю, в цьому році буде все добре. Буду вам далі показувати, як вона відцвітеться, як вона буде набирати розміри, набирати окрас, все буду показувати. Ну, просто, просто краса. Я неї не можу нарадуватися, дійсно робоча лошадка. Писанка, молодець, взагалі, з такою вдалою формою. Я думаю, що подарок Нікополю заслуговує бути на кожному участку, тому що це як його й динька, надійна робоча форма. І перш за все, що вона невибаглива, не хворіє та дуже-дуже смачна. Так що, друзі, буду завершувати вам ролик. Кого цікавить дана форма, питайте, будемо домовлятись, буду вам робити саджанці, якщо забажаєте. Так що в мене на каналі також є відео прошлого року, як вона достигла в мене, в якій вона красі. Можете подивитися. Так що всім, кому цікаво, вподобайка, підписка. Гарного вам дня, до побачення.